У Надвірні нещодавно відбулися матчі з міні-футболу в рамках змагань «Ліга кращих» серед учнів З З С О Надвірнянської міської ради в дві тисячі двадцять четвертому — дві тисячі двадцять п'ятому навчальному році. Позмагатися та визначити, хто найкращий, вирішили шість команд.
Вітаємо на майданчику команду Надвірнянського ліцею номер один імені В'ячеслава Максимовича Чорновола. На майданчику команда Краснянського ліцею. Команда Гвіздського ліцею. Команда Надвірнянського ліцею «Престиж». Команда Надвірнянського ліцею номер два. Вітаємо. Команда Молодківського ліцею.
Начальник відділу молоді та спорту Василь Шовгенюк, звертаючись до учасниць змагань, акцентував увагу на досягненнях, які вже мають дівчата, та нагадав, що до команд, які не братимуть участі, будуть застосовані штрафні бали.
Я радий бачити вас так чисельно на такому чудовому виді спорту, як футбол, який об'єднує не тільки наші навчальні заклади громади, а й цілу Україну і цілий світ. І пам'ятайте, що те, що ви сьогодні представляєте навчальний заклад, ви вже є переможцями. Ви вже є гордістю навчального закладу, від якого ви приїхали. Не всім вдасться перемогти сьогодні, але я бажаю, щоб ця боротьба була чесною, без травм. І хай переможе та команда, яка найбільше готовилась і яка має характер і продемонструє хороші результати. Пам'ятайте, що кожне ваше призове місце – це є в турнірній таблиці до загального заліку певна кількість балів. І та команда, яка не бере участь у одному з видів, вона автоматично стає останньою і додається плюс три штрафних бали. Тому я бажаю у всіх видах нашої Ліги кращих, нашого проекту брати участь, перемагати і на День фізичної культури і спорту по підсумками всіх заліків отримати хороші призи. Всім нам миру і перемоги! Слава Україні!
Після завершень змагань судді визначили переможця та призерів. У групі один перше місце здобула команда Надвірнянського ліцею номер два, друге місце – команда Молодківського ліцею, третє місце – команда Надвірнянського ліцею «Престиж». У групі два перше місце виборола команда Надвірнянського ліцею номер чотири, друге місце зайняла команда Паришинського ліцею, а третє місце посіла команда Назавизівського ліцею. Переможці та призери змагань нагороджені медалями, грамотами та кубками, а команди-переможці отримали футбольний м'яч.
Слава Україні! Героям слава! Слава нації! Смерть ворогам! Україна! Понад усе! Україна! Понад усе! Україна! Понад усе! Молодці!